Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про досить таки екзотичний, але при тому дуже важливий африканський напрям міжнародного співробітництва. По суті, до президента Зеленського цей напрям ніхто не розвивав. Ті посольства України, які були в Африці, це, по суті, спадок Радянського Союзу. От для Радянського Союзу був важливий напрямок Нігерія, Сенегал, Південно-Африканська Республіка, Ефіопія і північноафриканські країни. Саме у цих країнах і залишилось українське посольство. З іншими країнами ніхто не працював за всі 30 років незалежності до Володимира Зеленського. Минулого року розпочалася ця робота. І важливість цього напрямку якраз підтверджує те, що минулого тижня Путін провів саміт «Росія-Африка». Цей саміт, він дуже важливий був, але його відвідало всього лише 17 лідерів африканських країн. Тобто третина від усіх африканських країн погодилась потиснути руку Володимиру Путіну. Інші ж направили міністрів закордонних справ, голів уряду, а самі вирішили триматись подалі від Володимира Путіна. І це чітко показує, що ізоляція Росії потроху протискається і на африканський континент. При тому всьому Росія проводить такі масштабні заходи тільки з метою виходу з-під санкцій. Росія хоче продовжити співпрацю з міжнародними партнерами, але через посередників. І вона намагається обходити санкції, вона намагається продавати свою продукцію, особливо нафту вище цінової стелі. І дуже важливо є те, що це їм таки не вдається. Це є максимально величезний позитив для України, і я сподіваюся, успіх на цьому поприщі нас буде переслідувати і надалі. Африканський напрямок зовнішньої політики дуже активно розвивався ще за часів Радянського Союзу. У 50-ті, 60-ті, 70-ті роки, коли африканські країни отримували незалежність від європейських країн, Радянський Союз звернув увагу на ці країни як на ті, в які можна просувати свої наративи. І у багатьох країнах насправді це було досить таки успішно. Можна згадати Мозамбік, Ангола, Конго, Ефіопія.
Та й навіть інші країни, які номінально були капіталістичними, але дуже тісно співпрацювали з Радянським Союзом. Багато африканських країн чинили розумно, намагались брати гроші і від Заходу, і від Радянського Союзу. Яскравим прикладом такої політики був президент Гани Кваме Нкрума, який очолював Гану з 1960 по 1966 рік. Він отримував кредити і від Радянського Союзу, і від колишніх колонізаторів, і від Сполучених Штатів Америки. Це була політика таки досить успішна, але вона повністю нівелювалася африканським рівнем корупції, який насправді значно вищий за український. Політика в Африці, вона є дуже важливою. І ми тільки заходимо на цей континент. Ми починаємо співпрацю з африканськими країнами. Це важливо і для просування українського експорту, який дуже цікавий і важливий для багатьох африканських країн. Але при тому всьому цей регіон важливий для нас і міжнародною позицією, міжнародною підтримкою, оскільки голос умовної африканської країни в ООН, він рівний голосу будь-якої європейської країни. І це сприяє тому, що будь-яка постанова в Генеральній асамблеї буде здобувати все більшу і більшу підтримку. А Росія буде перебувати у все більшій і більшій ізоляції.